Менш ніж за місяць роботи платформа «Житомирський дрон» вже приносить свої результати.
На даний момент 186 людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. Це ті, хто збирають дрони. Самих дронів, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це 26.
Перші 8, котрі вже пройшли тестування, сьогодні будуть передані військовим. Ще близько 30 надійшли з інших міст і зараз перевіряються. Та запитів насправді, каже міський голова, величезна кількість. Тому ставлять собі за мету передавати хоча б 1000 FPV-дронів на місяць.
Задача в нас наступна. Це така амбітна ціль. Нам потрібно від Житомира відправляти на місяць хоча б 1000 FPV-дронів. І тут прохання до всіх, до громади долучатися, бо за рахунок бюджету ми будемо закуповувати кожен місяць 500 FPV-дронів. І от хотілося б, щоб громада, підприємці, ми зараз ще будемо працювати з підприємствами для того, щоб включалися і збирали, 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 і хоча б ще 500 FPV-дронів збирала громада.
Самі ж інженери кажуть, на один дрон йде близько 2 днів, адже до цього раніше ніколи не доводилося збирати безпілотники. Також чимало часу забирає доставка складових. До прикладу, один з розробників замовляє їх з Китаю, бо так економніше.
Якщо я хочу зібрати дрон із запчастин, які наявні в продажі в Україні, не завжди вони є всі. Тобто я, наприклад, не можу відправити дрон з трьома двигунами замість чотирьох, а їх може бути тільки три на даний момент. Тому якщо я збираю дрон, то мені доводиться замовляти це все з Китаю. І для мене майже немає сенсу замовляти щось в Україні, бо якщо я зачекаю одну запчастину з Китаю, то мені вже легше чекати їх всі. А по вартості десь 15 тисяч. Але це частково я замовляв запчастини тут в Україні. Після проаналізувавши, я зрозумів, що можна було б замовляти з Китаю, воно було б десь 12 тисяч.
Інший інженер знайшов для себе альтернативу у виготовленні каркасу. Друкує їх на 3D-принтері і тим самим також економить кошти. На одному такому каркасі він заощаджує близько 2000 гривень.
А якщо власне виробництво на 3D-принтері, тоді ти незалежний від поставки цієї корпуса цього, ти можеш його сам розробити, вдосконалити, доробити, допрацювати. Тому я Почав рухатися в напрямку саме розробки друкування рами на 3D принтері. Ось, закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію саме рами, яка надрукована на 3D принтері. Надрукована з пластику нанокарбон, він по характеристикам схожий на карбон, але відрізняється, звичайно, від карбону, тому що карбон зовсім іншу має конструкцію, інше розміщення волокон, але по міцності він майже практично схожий на карбон.
Загалом на платформі виробників дронів не обмежують часом та коштами. Також ви можете обрати бригаду, котрій хотіли б віддати ваш безпілотник. З нового року у новий садочок. В Ігнатполі з 1 січня запрацював дитячий дошкільний заклад на базі школи. Таке об'єднання, говорить директорка, було викликане питанням безпеки.
Було прийнято рішення відновити дитячий садок в приміщенні школи, так як в нашому садочку немає укриття і немає умов, щоб там його збудувати. Було таке прийнято рішення об'єднати школу і садочок в одному приміщенні, тому що є тут укриття, яке спільно для діток перебувати.
З початку повномасштабного вторгнення дітки громади перебували вдома. Відновлення роботи закладу було необхідним, кажуть батьки, бо ж тепер не буде хвилювань за малечу, доки дорослі на роботі.
Я працюю і зараз дитиною займається бабуся. Дитина буде з дітками, звісно, що їй цікавіше буде в садочку і буде відвідувати. Я ж кажу, дуже дякуємо. Діти дуже раді, чекали цього дня.
Ремонт у садочку робили близько півроку. Окрім внутрішніх робіт, зробили також окремий вхід від школи. Роботи тривали, каже староста села, навіть вночі.
Дякую всім небайдужим, хто залучався до цього. Так, ну, підрядники і наші хлопці допомагали, щоб відкрити, ну, садочок до кінця року. Працювали і до 2 часов ночі, і до 3. Ну, все-таки старались, як сказати, зробити приємне діткам. Сучасний садочок, так як він у нас є найкращим у нашій, як сказати, громаді.
Всередині заклад оснащений зручними сучасними меблями та різноманітними іграшками. Для ремонту кошти виділялися із бюджету Овруцької громади.
Затрачено було приблизно 3 мільйона 200 гривень. Тут є і сучасне обладнання, закуплено повністю нові меблі, сучасний ремонт. І я думаю, що він буде служити так, як треба для наших дітей. Вони дійсно зможуть тут і навчитися, і добре відпочити, і погратися, і прийти в школу з новими силами, тим більше це в одному приміщенні.
Підтримку у відновленні садочку надавав народний депутат Арсеній Пушкаренко. Він приїздив сюди як під час проведення ремонтних робіт, так і особисто завітав на відкриття. Та не один, а з подарунками. На його запрошення до дітей завітали актори Житомирського обласного академічного театру «Ляльок» разом із псом-патроном, улюбленцем малечі. Парламентар переконаний, у такий час забувати про дітей не маємо права, адже це наше майбутнє.
Дуже важливо сьогодні Попри всі обставини, створювати ту інфраструктуру, на яку заслуговують наші діти, а діти заслуговують зростати і навчатися в гарних, нормальних умовах. Фундамент – це виховання, освіта повинні бути наповнені, по-перше, знаннями, наповнені любов'ю, що сьогодні колектив, я переконаний, буде дарувати, ну і, звичайно, умовами і праці, зрозуміло, що і виховання діток.
Відтепер у новий дитячий садочок ходитимуть дві групи, а це близько 30 діток.
У Житомирі стартував шкільний чемпіонат з баскетболу серед учнів 8-11 класів. У чемпіонаті представлено 14 ліцеїв нашого міста та близько 160 учасників. Серед них і 15-річний Ярослав Ларіонов, першим захопленням якого став футбол. Однак потім хлопець зрозумів, що баскетбол йому більше до душі. Головну роль у такому виборі зіграв батько спортсмена.
Йому також це подобалось і якось вже пішло, і почало подобатися більше, більше і більше. Збиралися в нашому залі в ЖДУ, проводили тренування, але із-за повітряних тривог їх було менше, ніж хотілося би, але маємо, що маємо.
Незважаючи на меншу кількість тренувань, команда все одно готова і викладатиметься на повну, розповідає Ярослав.
Ти не можеш в цьому спорті виграти сам, тобі потрібно мати команду, яка буде працювати, грати як одне ціле. І, як на мене, це є важливою і дуже інтересною частиною цієї гри. Вірю в перемогу, надіюсь на неї. Думаю, що все буде добре, маємо сили, маємо віру. Думаю, переможемо.
Опонент Ярослава з команди ліцею номер 21 Богдан не менш налаштований на перемогу. Каже, наполегливо готувалися до змагань, тож боротимуться до останнього.
Молодь не зупиняється. Баскетбол – це головний спорт для мене в моєму житті, так же само для моїх друзів. Тому він є невідмінним для нас. Самим головним, я вважаю.
Такі міські чемпіонати часто проводили у Житомирі до початку повномасштабного вторгнення. Зараз ці заходи хочуть знову поновити, адже підлітки продовжують займатися спортом і хочуть здобувати заслужені перемоги.
Я спостерігаю дуже гарний такий момент, що зараз діти займаються і футболом. Практично у нас переповнена наша футбольна школа, волейбол, баскетбол. Такі ігрові, саме ігрові види спорту, вони зараз на перший план виходять. Спорт – це воля, спорт – це дух, спорт – це командна гра і це позитивні емоції в першу чергу.
Колективна гра, вона завжди буде приносити для кожної дитини таку насолоду в плані того, що він це вміє і він це знає.
Шкільний чемпіонат з баскетболу триватиме з 3 по 10 січня включно. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.